Для мене, як для темношкірого, найприкріше, коли жінка на вулиці, проходячи повз мене, притискає до себе сумочку, як ніби всерйоз думає, що сильніша за мене. Відвідувач ресторану роздратовано. Офіціанте, якщо це бівштекс, то я ідіот. Це бівштекс, відповів офіціант і, трохи подумавши, додав. Це справжній бівштекс. Одного вечора пішли три зв'язківниці попариться в солдатську лазню. Сидять паряться, одна й каже: «Ой, дівчата, хлопа як хочеться. Марічко, зараз буде». Кличуть банчика, молодого солдатика-строковика, той приходить. Рядовий Дупанець, ти що, хочеш нас знечестити? Ні, не хочу. Тут найбільша зв'язківниця встає і, зачиняючи двері на засув, каже: а доведеться. Закупорниця тітка Ася, піднімаючись до себе додому, зіткнулася у під'їзді з кволим очкариком. Чоловік замер у подиві, дивлячись на величезну жінку, що стояла навпроти, а вона йому й каже: «Зріст у мене 2 метри та 5 сантиметрів, вага 120 кілограмів, дірка 20 сантиметрів довжину і 4 сантиметри завширшки, роздягайся». Очкарик, почувши це, падає без свідомості. Закупорниця приводить чоловіка до тями і запитує: «Чоловіче, що з вами?» «Вибачте, а що ви сказали, перш ніж я знепритомнів?» Я сказала, що зріст у мене 2 метри і 5 сантиметрів, вага 120 кілограмів, дірка 20 сантиметрів довжину і 4 сантиметри завширшки, роздяга Ася. Ось зачепилася, блузку порвала, тепер дірка. Чоловік полегшено зітхаючи: «Ой, ну слава Богу, а то мені почулося, що ви сказали роздягайся». Наталка Ростова розмовляє з поручником Ржевським про війну. Ох, війна, війна, холод, голод. А вже ж, ось у нас один гусар у селі вкрав у старої баби яйця, так його за це повісили. За що? Невже за яйця? Та ні, за шию.